Привіт! Розкажу маленьку передісторію про себе. А коли я була зовсім маленькою, немовляткою, мама казала, що я якось дуже-дуже захворіла. Я взагалі була дуже спокійною дитиною, тому що я вже прийшла з цією чистою енергією любові, і кожна взагалі немовля, воно є носієм цієї чистої любові. І а, мама якось помітила, що я тихенько собі лежу, насолоджуюся, чилюся, а в мене е, вухо в запаленні повністю було, отіт, знаєте, така хвороба. А, я розумію, чому це психосоматично проявилося, мабуть, тому що батьки, я п'ята дитина в сім'ї, батьки а, дуже сварилися, мабуть, через складнощі життєві, через стосунки. І, ну, і таке, це, це все індивідуальне. А проживали своє пробудження. Ось, і мама казала, що я навіть не плакала, як немовлятко. Я просто лежала, і мені було добре. А чому? Тому що енергія чистої любові, вона не відчуває болю. Це все зайве. Хоча вуха мої, вушка, як немовляти, слухали якісь сварки навколо простору, але а, моя душа була в спокої, і тому я навіть не відчувала болю. І цей поріг відчуття болю, він а, у кожної людини своєрідний, свій. А, я взагалі дуже чутлива людина, але а, цей біль можна контролювати, енергію болю. Ну, тому м, справжні йоги, вони е, начебто проходять, і монахи також тренуються, і а, інші там каратисти, якісь єдиноборства, так, вони вивчають а, оці пороги болю, як не відчувати, не відчувати біль на фізичному тілі. І також я була носієм, вже в шорті сказала, що носієм чистої любові божественної. І коли попадаючи в дитячі табори, я була ну, підліток, менше, менше підлітка, вік такий був допідлітковий, і на мене просто ватажки хлопців нападали. А, ну, я для них настільки світилася, як сексуальна енергія, мабуть. Вони отак сприймали, бо ніколи не бачили енергію чистої любові, <laughs> справжньої чистої божественної любові. Вони трошки плутали це. І а, ну, для мене це було шоковано, звичайно, в такому віці переживати такі ситуації, але насамперед система не любить цих пробуджених душ, але зараз на планеті Земля будуть дуже багато людей пробуджуватися, і не треба цього боятися, треба навпаки допомагати іншим через біль, а дорозкриватися, щоб наша душа дихала вільно.
не страждаючи, а максимально відчувала оцю любов, енергію теплоти, енергію життя, дихання життя взагалі, що це таке. І коли ви довго-довго закривалися від власної душі, то дихання на рівні серця, воно відчувається, знаєте, як штучне таке. І треба максимально продихувати взагалі будь-яку хворобу, будь-який біль потрібно продихувати, особливо які вже формуються, нашарюються на фізичній оболонці, на нашому тілі фізичному. Тому дихайте, друзі. І пранаямки також не просто так даються в йогічних практиках. Але дихати треба через енергію божественну, через любов. Продихувати усе, усе, усе. І тоді все буде гаразд. От така історія. Діліться своїми історіями в коментарях, що у вас були. Система пригнічує завжди, хоче ніби зачавити, притиснути оці іскринки душі, які є носіями чистої любові, провідниками, да? І ці люди, які є, зцілюють просто присутністю, зцілюють голосом, словом, зцілюють дотиками. Ми всі є цілителями, я цьому вчу в школі вібрації на чистоті зцілення, просто я нагадую про це і повертаю людей до самих себе.